Слава Україні! Слава нації! Україна! Це якщо б ми брехали, тоді так.
Ну, я просто других не знаю.
Слава лубенцям!
Слава! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Вже й дошку посипали.
Праве плече вперед.
Праве плечо вперед! Шановні учасники бойових дій, учасники АТО, лубенці, сьогодні ми здійснюємо цю ходу в знак пам'яті наших воїнів-лубенців і взагалі всіх воїнів, які загинули на сході України.
Зараз дуже багато хто говорить про те, що війна, яку веде Україна за незалежність, це не потрібна війна. Насправді, так званий руський мір, він несе спокій, імперію, благодать.
Що ми насправді боремося за олігархів, які насправді ведуть цю війну. Але це говорять, на мою думку, люди, які просто бояться війни, бояться йти на фронт. Вони забули, що чоловіки – це не тільки з наявністю, прибора в штанях. Але це і люди, і насамперед це солдати, які мають і народжуються для того, щоб захищати свою країну. А що таке наша країна? Це та земля, на якій ми народились, це наші матері, діти, дружини, батьки. Тому я радий бачити цих людей, які стоять передо мною, цих бойових побратимів, які в своєму житті зробили цей рішучий крок. Було нелегко, було складно. Всі ми пам'ятаємо початок цих всіх подій. Трошки так повернемось до хронології. Зараз все здається, що ці всі проблеми можна вирішити легко. Що досить, як каже нардеп і представник Європарламенту Надія Савченко, що потрібно просто нашим батькам, матерям покаятися перед матерями на тій стороні ДНР і ЛНР. Але, наприклад, я з бойовими побратимами, ми постійно і зараз зіштовхуємося з смертю. Ми забираємо тих хлопців і хоронимо їх тут, звідти, з зони АТО. Ми спілкуємося з їхніми батьками. Мені навіть важко уявити, яка мати, яка втратила свою дитину, буде каятися перед тією матір'ю, якої син вбивав наших хлопців і їхніх дітей.
Тому ми маємо визначитися. Або це терористи, якщо ми говоримо, що це терористи, то це мають бути терористи. Якщо це вже не терористи, а ополченці, то тоді, напевно, треба домовлятись. Але я не бачитиму себе в цій державі, якщо буде вирішення цієї проблеми буде проходити так. Тому що я розумію, що це, м'яко кажучи, дуже неправильно. Я вдячний всім, хто знайшов час насамперед, відірвався від своїх, як він вважає, нагальних справ і на декілька хвилин вийшов сюди до нас і приділив нам свою увагу. Слава Україні! Слава нації!
Я учасник іншого котла Дебальцевського. Там, як наша влада говорила, був організований вихід. Ну да, якщо порівняно з Іловайським, то можна його назвати організованим. Але організації там не було, виходили з боєм, це всі знають. Ну, я хотів би сказати більше. Оця вся війна, яка зараз іде на Сході, це результат відношення до політики кремлівської, в першу чергу політики і п'ятої колони в Україні, великої частини нашого народу чи населення, точніше сказати. Але прикро те, що за бездіяльність більшої, великої частини цього населення доводиться розплачуватись не їм, а народу України, який чисельністю зменшується, на жаль, при цих всіх подіях. Також результат навіть на сьогоднішній день ще повністю мешканці, в тому числі і нашого міста, і великої частини лівобережної України, повноцінно не розуміють, що відбувається. У владі досить багато представників минулої влади, і в Лубнах в тому числі, ті, які відправляли на антимайдан лубенців. Велика частина знаходиться в міській раді. Я не буду сьогодні називати прізвищ, але деяким з них навіть частина атовців дякує за допомогу уже за ці 2 роки, які вони виділяють, надають і так далі.
Це тисячна доля каяття повинна бути, а не за якісь там заслуги й подяки їм дякувати. В них разом з Януковичем руки в крові. І хлопців, які гинули на Майдані, і тих, які до сих пір гинуть, і побратимів, яких ми виносили звідти. Дякую. Слава Україні!
Для мене сепаратизм – це не те, що там десь, це те, що в Лубнах. Коли наркоманських шприцов куча накидана, а в мене внук в першому класі, це сепаратизм, який поряд, з яким потрібно боротися. Коли в 23 ОО чи в 24 ОО по темному літають зі швидкістю 130 км на мотоциклах по місту, по центру міста, це для мене сепаратисти. Коли я бачу всю грязь, яка твориться в місті, це для мене сепаратизм. Битовий, з яким потрібно боротися, мабуть, в першу чергу. Тому що наші діти, внуки, які виростають, підростають, з цим будуть зіштовхуватись кожен день. І цим можуть заразитися. І в фізичному, і в психологічному сенсі. І боротьбу з оцією нечистю потрібно проводити кожній людині, яка в формі і яка пам'ятає, що майбутнє підростає в школах і дитсадках. Дякую.
В цілому, як команда, спрацюємо і далі, щоб підтримувати тих, які ще там, і ті, які вже тут, теж потребують допомоги. Тому звертаюсь до громади, люди добрі, не будьте байдужі, і все буде в нас хорошо. З святом всіх. Слава Україні!